Формула для перерахунку температури за Цельсієм у Фаренгейт має вигляд. Це дорівнює п'ять дев'ятих помножене на F відняти тридцять два. Перепишіть формулу так, щоб ми могли знайти температуру за Фаренгейтом за допомогою Цельсія. Що ж, за Цельсій у нас відповідає буковка С, а за Фаренгейт – буковка F. І що нам потрібно зробити у цьому завданні, так це переписати формулу так, щоб ми могли знайти температуру за Фаренгейтом, якщо ми знаємо, яку маємо температуру за Цельсієм. І перш ніж ми зробимо це разом, я закликаю вас поставити це відео на паузу і зробити це самостійно. Що ж, як ми можемо зробити дане завдання? Спершу я хочу переписати формулу, яка у нас була дана початково. F відняти тридцять два. Чудово! І що я тепер можу зробити? Так це домножити обидві частини нашого рівняння на дев'ять. І навіщо я це зробила? А зараз ви побачите. Ось що ми отримуємо. дев'ять це дорівнює дев'ять помножених на п'ять дев'ятих помножених на F відняти тридцять два. І в даному випадку з правої сторони дев'ятки ми можемо скоротити. Ось так. Наступним кроком я хочу поділити обидві частини нашого рівняння на п'ять. І ми можемо це зробити, оскільки п'ять не дорівнює нулю, а ми можемо ділити на будь-яке число, відмінне від нуля. Що ж ми отримаємо? Ми будемо мати дев'ять це поділених на п'ять, і це буде дорівнювати п'ять поділено на п'ять і помножене на F відняти тридцять два. Як ви бачите, з правої сторони п'ятірки у нас теж скоротяться. То що ж ми отримаємо? І так, я пропоную переписати дане рівняння, але змінити сторону. Тобто F відняти тридцять два записати з лівої сторони. І ми можемо так зробити. тридцять два буде дорівнювати дев'ять п'ятих c. Ось так. І як ви бачите, для того, щоб знайти температуру за Фаренгейтом, нам заважає ось це мінус тридцять два. То що ж ми можемо з цим зробити? Ми можемо перенести його на іншу сторону нашого рівняння. І коли ми переносимо через дорівнює, віднімання змінюється на додавання. То що ж ми отримаємо? Ми отримаємо F дорівнює дев'ять п'ятих c, і вже цього разу додати тридцять два. Ось і все. І ми переписали формулу так, щоб ми могли знайти температуру за Фаренгейтом за допомогою Цельсія.
Ось і є правильна відповідь. Сподіваюсь, що це було корисно та зрозумілим.